Сьогодні Франція відзначає головне національне свято – День взяття Бастилії. Ця подія понад 2 століття тому стала початком Великої французької революції та символом боротьби за свободу, рівність і братерство – цінності, які сьогодні об'єднують демократії всього світу. Від імені Кременчуцької громади міський голова Віталій Малецький привітав із важливим днем наше місто-побратим Клермон-Ферран та особисто мера Олів'є Б'янкі. Зокрема, на сторінці у Фейсбук він зазначив: «Прийміть найкращі побажання у день торжества свободи та народної волі. Франція завжди була і залишається прикладом демократії та поваги до кожної людини, до її прав і свобод». Варто наголосити, що Клермон-Ферран – справжній друг Кременчука. Тож сьогоднішня дата – ще один привід сказати щире дякую за солідарність та допомогу, яку ми відчуваємо з перших днів повномасштабного вторгнення. Усе це надзвичайно важливо для Кременчука. Ми цінуємо справжнє партнерство і віримо, що наша дружба з кожним роком буде лише зміцнюватись. Спільні проєкти, гуманітарні ініціативи – усе це свідчить про справжню єдність між нашими громадами. Зі святом Франції! Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.